Привіт! Це Аня, і в нас сьогодні макіяж. Давно в нас не було макіяжу, але в мене вже назбиралось трошечки новиночок. Ось цей макіяж я зробила саме новиночками. Що в нас тут є? Консилер від NYX. Я тут недавно скупилася косметикою Stars From The Stars, тому в нас буде тональний, їх фіксуючий спрей. Ось такі блискучки для очей, румяшка в такому осінньому відтінку, новенька пудра від Wibo, комбо для губ від Rimmel, новий контуринг від Bell, каял від Eveline і туш від Rimmel. Ось такий у нас сьогодні набір. З вас лайки, коменти, підписки, а ми переходимо до макіяжу. Перед тим, як перейти до макіяжу, нагадую вам про підтримку мого каналу лайком, коментом, підпискою. Це все, що підготувала до сьогоднішнього макіяжу. В планах зробити щось не дуже прям яскраве на очах, там стрілка, потестуємо блискітки. І основне це потестуємо помади на осінь. Єдине, що мене трохи так сильно обсипало, можливо, що я почала використовувати ретинол, і там є така штука, що перший час, от там, не знаю, місяць може підсипати. Якось вона називається там. Я просто точно не пам'ятаю, але таке буває на якісь активи. І це нормально. І з того, що я хочу протестувати, це ось такий новий тональний від бренду Stars From The Stars. По документам він має бути стійкий Long Lasting Covering Foundation. Я взяла другий відтінок. Він досить рідкий, але по відтінку поки не зрозуміло. Бачите, прям такий рідкий-рідкий. Я думаю, почнемо з пензлика. Я візьму цей пензлик, свій улюблений поки для foundation, і спробуємо його нанести. Мені подобається, що він такий рідкий. Для матових тональних це прям плюс, бо їх тоді можна легше нашаровувати. Відтінок, в принципі, я вгадала. Має такий приємний аромат. Зайве будемо прибирати спонжем. Ось тут нема тонального, а ось тут він є. І з перших вражень він матовий, він не підійде для суховатої шкіри. Мені здається, що лушинки буде гарно підкреслювань, бо він прям так нормально береться. Мене просто мені здається, що зараз, ну, через те, що почала використовувати ретинол, все-таки трошечки підсихає шкіра, і це окей. Але загалом, ну, відтінок прям дуже непоганий. Отут, бачите, де в мене підсохше, я бачу, трохи більш підкреслює текстуру. Але для матових тональних це, в принципі, окей. Непоганий матовий тон. Ніякого сяєння, бачите, і фініш такий матовий. Як для матового мені поки подобається. Побачимо, як він буде себе поводить з часом, бо інколи матові тони Можуть сильно пересушувати шкіру і можуть ще, так, знаєте, забиватись в порки. У мене є ось така новиночка. Це бренд Bell. Ціну хочу знайти. Отакий він, прям холодний. Я люблю такі продукти все-таки наносити через руку. Не люблю одразу на обличчя і вам не рекомендую. Я взагалі обрала, в мене була ідея спробувати контурувати нос, але щось в мене не виходить так контурувати нос, як мені подобається. І я тільки більше підкреслюю його кривульку. Ой, він прям холодний. Ну, тушується він легко, ніби не плямою. Ви там напишіть, плямою чи ні, вам краще видно, ніж мені тут. Він такий пігментований. Тут контуринг є, тут нема. Ну, поки мені все подобається. Він легко зовсім, ну прям дуже легко тушується. Я не пам'ятаю, скільки він коштував. Я пам'ятаю, тільки що його купляла на Єзебрі, це було давненько. Симпатичний, симпатичний контур. І він дійсно, знаєте, холодний. На зиму це прям буде супер класна знахідка. Мені здається, це навіть найхолодніший мій, може, контур. Ну, це, бачите, світліший. Ой, тут це Elen Pro. А цей прям такий насичений, холодний. Тому, хто шукав прям такий холодний, рекомендую. Ця штучка прям сподобалась. От просто рум'яна, я не знаю, чи наносити нам рідкі рум'яна, бо я підготувала двоє рум'ян, і вони сухі. Можемо трошечки додати крему, давайте просто, щоб воно було більш стійкіше, я крапельку цих червоних додам від Elen Pro. Я вам вже їх показувала, просто що, щоб щось додати. А NYX я вам показувала? Я не пам'ятаю, чи вам показувала NYX, але давайте наступного разу покажу ось ці рум'яна. Мені здається, не показувала. Я їх відкладу на наступний раз. Так, ми отак злегка додамо. Так, для консилера під очі я взяла ось цей NYX. У мене це не новинка, але теж ми якось його рідко використовували. Він прям такий світленький. Тут в мене найсвітліший білий відтіночок, такий Fair. Він не прям супер пігментований, це більш такий зволожуючий консилер. Його зручно от якраз під очі, де нам не треба додатково пересушувати шкіру. І можна підчистити корекцію. І трошки я рум'яна притушуємо, бо в нас будуть іще одні. Що я вам можу показати із новенького, це ось така пудра. Взагалі я йшла в простор за іншою. Я якось листала TikTok, і там дівчина каже, що там пудра від Wibo інша. Це прям dupe на Fenty. До речі, ви чули про пудру Fenty? Про оцю саме? Вони ж випустили нову Вони випустили <laughs> нові кольори. Там в них рожева з'явилась, намагаються йти, знаєте, в такі тренди, але вони зменшили об'єм з двадцяти восьми грам до п'ятнадцяти, а ціна, здається, залишилась та сама. Ну, таке, знаєте, дуже неприятненько. А ця віпа коштувала триста вісімдесят, здається, гривень, але ж я брала по акції один плюс один дорівнює три. І той саме пудри, за якою я йшла, не було. Але була ця, думаю, подивлюсь в тіктоці відгуки на цю. То цю теж дуже хвалили, і там її порівнювали, типу, це дюп на Huda Beauty. Так, тому під очі ми трошечки отут. Я думаю, у нас вийде стійкий прям макіяж, бо я відчуваю тон, що він прям такий суховатий. Але я ж кажу, мені здається, в мене ще трошки, що я почала все-таки вводити ретинол і активи. О, шкіра трошки підсохла. Так, зону теми. Пудра мені сподобалась, вона гарно зашліфовує порки, прям гарна матова пудра. І вона така прозора, не змінює колір. Прям пудра сподобалась, я просто її використовую вже не перший раз, мені було дуже цікаво її спробувати. Худу я не пробувала, але ось ця прям рекомендую. Тут чотирнадцять грам. Ну, йде як Prepare Finish Loose Powder. Вона без сяєння, це чисто матова пудра, але отакий ідеальний спосіб для фіксації макіяжу. Вона підійде і для бейкінга, і можна нанести пензликом. Тому тут прям класна, класна пудра. Переходимо до очей. Робимо базу, я не змінюю поки свою цю базу, Альона Тофіль, мені дуже подобається. Дуже класна штука. Так. У мене є каял, до речі, який ми ще не тестували від Eveline, обіцяють двадцять чотири години стійкості. Такий молочний. Ой-ой. Це хто не любить білі каяли, можна брати отакий молочний, подивимося, як він буде триматись. Що в мене в планах є просто стрілочка, додати оцих блискіток. Ще я купила, це Stars from the Stars. Давайте я вам покажу, як вони виглядають. Взагалі мені дуже сподобались їх блискітки. Вони такі яскраві, пігментовані, гарно розносяться. Бачите, такий колір з розовинкою. Можемо навіть взяти ось цю палетку, дістала оцю палетку, колись вона мені була в боксах, прийшла, довго нею не користувалась. А тут думаю, що вона буде лежати? І з того, що тут є дуже прикольного, мені подобається, це оця світла однушка. Вона така прям світленька. Далі оці гарні сяючі. А, сподобався мені щось, я підсіла зараз на отакий рожевий холодний і ось такий коричневий.
Тому беремо рожевий, беру і наношу на все повіко. Це буде як базовий колір. І трошечки витягую в сторону. Зробимо знизу, я візьму тільки поки рожевий. І тепер візьму оцей інший колір. І додам трошечки в кутик. Просто затемнимо кутик. Поки зробимо таке затемнення і все. В кутик можемо покласти ось цей колір, який я казала, гарний. І переходимо до ось цієї палетки. Я хочу спочатку взяти ось цей і нанести його так на центр. Бачите, які гарні блискітки. Це ось цей колір. І тепер темніший в кутик. Я використаю тільки два кольори, бо вони більш такі рожеві. І виходить ось таке сяйня. Зараз додамо стрілку. Роблю стрілку просто тінями. Хочу такого кольору темну зробити. У мене цей колір не прям супер популярний, тому я в нього додаю Duraline, і в мене виходить така підводка. Спочатку набираю сухі, малюю собі напрямок. Сухими це буде зробити набагато легше, ну точніше, набагато легше буде виправити. Так, тепер беру пензлик, набираю тут з дюралайном, і в мене вийде більш така вже підводка. Більш така стійка вже буде. Додамо туш. Подобається мені ця туш, це Rimmel, ось такий Rimmel. Єдине, що може відбиватися, але у мене більшість тушей відбиваються, крім водостійких і термотушей. Я єдине зараз полюбила під отакий, отакі стрілочки додавати оці війки. Дуже класні, їх багато не треба. Здається, на Аліку брала. Вони називаються L, вони ось такої, бачите, форми. Чук-чук. Класно витягують погляд. Буквально треба там дві війки, і ви зараз побачите, яка буде різниця. Бо я не дуже люблю, коли багато вій, вони все-таки заважають. Як би красиво ви це не наклеїли. Одна, друга. Їх супер зручно клеїть, якщо сам собі. І бачите, одразу таку шу стрілочку. Оце просто рекомендую. Буквально чотири вії і погляд супер витягнутий. Прибираємо тепер швиденько ось тут туш. Олівців нових для брів немає. Беру Maybelline.
Тепер все тут легенько поєднали туш'ю і знизу профарбуємо. Переходимо до рум'ян. У мене є два варіанти. Я собі на осінь шукала ідеальні рум'яна, у мене це навіть є в чек-лісті, і обрала одні це Stars From The Stars відтінок п'ять нуль п'ять Berry Mystery. І другий це від NYX відтінок десятий. Ось такий. Отак я вам їх покажу. Я думаю, під сьогоднішній макіяж все-таки ми візьмемо Stars From The Stars, бо він такий більш, більше в нього ця розовинка є. Тому візьмемо їх, наступного разу візьмемо NYX. Ну, вони прям дуже пігментовані, ці NYX. Взагалі, я до цього брала у NYX ось такі, це відтінок нуль два. Мені дуже сподобалось, через те взяла ще одні. Ось такий це відтінок. Такий ніжний, ніжний. Ну, він більш на літо, але ми зараз ось ці протестуємо, бо я їх ще не тестувала, буде перше таке в нас враження. Набираємо. А вони більш такі лайтові, прям не супер легко набираються. Ну, давайте подивимося, як переносяться. Ну так, зато не переборщиш. Їх треба сильніше набирати, тоді вони набираються прямо так. Не знаєте, не легенько доторкнувся, і в тебе вже все в рум'яшках. Ніжно дуже лягають, вони взагалі не сяючі. Це для тих, хто от любить, прям, знаєте, такі ніжні рум'яна. От я гарно набираю. О, о, у, у. Щось я сильно. Так, якось тут я ніжніше, гарніше нанесла, а тут хотіла б... Мені не подобається як з цієї сторони. Беру пензлик з пудрою і будемо вишліфовувати. Чесно, перший раз використовую їх. Про них скажу, їх краще легенько набрати і потихеньку переносить. Бо якщо багато набирати, можуть давати трошки плямку. Вони baked, це запечена текстура, але, бачите, запечена зазвичай набирається більш сильно, а вони такі, як трошки з блюром набираються. І потроху нашаровувати. Все-таки їх краще не набирати багато, бо тоді, ну не знаю, в мене вийшла пляма, ми її майже виправили. Колір мені подобається. Такий, знаєте, ось навіть зимовий буде холодний. Фіксатор для макіяжу. Давайте перевіримо, чи він щось взагалі фіксує. Забула його потрусити. Завжди краще, якщо у вас якийсь спрей-фіксатор, його краще трусить. Гарно напшикала на ручку. Почекаємо, поки воно висохне. Давайте я нанесу. Ого!
Пшикалка прям мощна. Я витягнула досить далеко, але вона так, знаєте, прям обливає. Ну, в принципі, це непогано для спрею, бо а, помилка багатьох, коли вони використовують такі спреї-фіксатори, вони пару пшиків зробили і очікують від засобу суперфіксації. І руку висушу. У мене є декілька помад. Перша – це ось така від NYX. Я теж затарилась помадами на осінь. Ось тут буде перша така від NYX. Красивий відтінок. Ем, обожнюю ці помадки, бо вони комфортні на губках. Це відтінок Ро... Рим тридцять другий. І із такого те, що мені сподобалось, можливо, підійде під сьогоднішній макіяж, але, мабуть, ні. Отака нюдова помада, дуже теж красивий відтінок. Це бюджетна помада від бренду Bless. Видно, звісно, отак. Відтінок гарний, такий нюдік-нюдік. І далі це ті, що я замовляла собі як осіннє на Notino, Revlon. Чогось мені дуже захотілося спробувати її, бо багато в тіктоці порівнювали її і казали бюджетний мак. По консистенції дійсно приємний, це п'ятсот тридцять п'ятий відтінок. Цей крайній. І я взяла дві Rimmel, але виглядають вони трошки по-іншому, ніж на свотчах. Це триста сімдесятий, ось такий. І ну, це взагалі дуже темний, я думаю, не під цей макіяж. Красивий відтінок, бачите? Але він прям темний, це триста тридцятий. Я, мабуть, сьогодні використаю Rimmel триста сімдесятий. Так, підсохло, ну давайте. Пу-пу-пу-пу. Ну, поняла. Фіксує воно так собі. Аж обідно. Просто все скаталось. Отак можу зробити і все витерти. По фіксації бачимо, що не дуже. Взяла один із своїх улюблених олівчиків. До речі, теж Rimmel. Це супер гарний нюдовий олівець, Rimmel сімсот п'ять, його не так давно вже теж всі розфорсили. Має цукерковий солодкий запах. Супер комфортно, скажу чесно. Мені подобається, як на губках. Після спреїв зазвичай я трошки припудрюю зону Т, бо це моя така, знаєте, проблема, я про неї знаю, і я завжди от в кінці макіяжа свою зону Т пропрацьовую додатково. Можливо, нам трошки хоча б хайлайтеру додати. Знаєте, що я додам? Все-таки додам свою цю улюблену палетку трошки. Я візьму цю шліфувальну пудру, бо для мене занадто матово, хочеться додати трошки життя цьому макіяжу. І змішаю тепер пудру з хайлайтером.
Пудри ці, звісно, класні, люблю я їх. А тепер підведемо підсумки. Із консилерів ось цей не новинка, тому точно можу рекомендувати. Прикольний зволожуючий консилер, і я навіть можу його інколи на лице. Ось такі консилери, до речі, легкі, можна використовувати як тональний засіб, коли ви хочете суперлайтове легке покриття. Тому точно тут можу рекомендувати. Мені подобається, що він не сушить зону під очима, бо останнім часом я помічаю, що все-таки вже більш такі стійкі консилери я використовувати вже не можу. Тональний. Знаєте, загалом сподобався, але протестувала я його, мабуть, не в найкращий період. Зараз я просто почала активно вводити ретинол, і шкіра змінюється, і вона підсихає. Це нормально. І цей тональний, він матовий, він стійкий, він дійсно має властивості гарного матового тонального. Мені подобається тут відтінок, я брала Neutral Light, це другий відтінок. Дійсно класний, не окислився, виглядає на, ну, на зиму, я думаю, прям буде дуже-дуже непогано. Поки сподобався, але ми подивимося з часом. Угу, угу. Головне вчасно це прочитати, тут просто була ще наклейка, його треба трясти перед початком. Взагалі, часто зі стійкими продуктами дійсно так треба робити. Ми знаємо про ось ці помади від... Боже, мейбеліновські помади, де ви ділись? Ось ці помади, вони активізуються, коли ви їх трясете. І отой тональний лореалівський, ось тут додам фото, теж так активізується. Тут я пізно прочитала, єдине, що тут немає ніякої кульки, просто написано, треба потрясти. Поки скажу, непогано, далі подивимося, як він буде в використанні. Я думаю, я вам підзніму ще далі, коли буде змінюватися моя шкіра, як він буде себе поводити. Пудра поки максимально задоволена, я буду її використовувати, вона дуже мілка. Єдине, що маю сказати, це матова, гарна фіксуюча пудра. Тут немає ніяких сіяшок. Це ось така класична матова пудра, от, знаєте, для бейкінгу, гарної фіксації макіяжу. За ці гроші прям дуже непогано. Рум'яна. Це ось такий відтінок. Можливо, що я очікувала трошки іншої текстури, бо зазвичай запечені рум'яна, вони... А може вони... Але вони... Я їх ще потестую, мені здається, що там верхній шар, він був більш плотний, бо зараз вони набираються ніби легше. Їх треба набирати трошечки, переносити потрошечки, а загалом це досить непоганий такий яскравий осінній колір. Я такі хотіла, тому мені подобається, просто треба обережно наносити, щоб не поставити плямку, як я зробила це. Бо мені здалося, що вони дуже такі лайтові і непігментовані. Сіяшки. Це знову ж цей бренд Stars From The Stars, і мені здалося, що це вони називаються Stars From The Stars. Це що, знаєте, з зірками сяянням. От у них дуже класно виходять такі продукти, бо я в них і палетки дивилась, і Всі сяючі оці блістяшки у них прям дуже класні, вони класно розтягуються, супер пігментовані, вони м'які. Це не оті блістяшки, знаєте, що вам, вам попаде в око, виколе око. Тому, хто любить сяючі всякі штуки, можете звернути увагу на цей бренд. Ось цей каял. Коли він в такому молочному відтінку, в принципі, я ним задоволена. Ось цей. У мене їх, бачите, два. Це вар'єте один в коричневому відтінку, другий цей молочний, бежевий. Як ну, виглядає ось цей на очах, непогано. Взагалі, коли такі нюдові олівці зникають, це не дуже помітно. Але ось цей олівець мене трохи розчарував, бо він так класний, пігментований, ним класно малювати стрілку, якусь таку графіку намалювати так. На каялі він тримається жахливо. Я його називаю, знаєте, такий для денного каялу. Він виходить більш такий лайтовий. Якщо ви очікуєте від нього яскравого коричневого відтінку на каялі, в мене не виходило. Я коли його наношу, це в мене такий денний легенький макіяжик, бо каял уходить більш в віки, і він такий більш м'який, лайтовий, от денний. Я наступного разу вам зроблю макіяж, зробимо денний такий макіяж. Спрей-фіксатор. Розпилення прикольне, воно сильне, воно таке об'ємне на все лице. Але, як ми побачили, setting властивості саме фіксуючі. Чи це setting спрей? Блін, отут просто написано setting спрей, а тут написано спрей для фіксації макіяжу. І фіг пойми, це setting чи fixing спрей, бо назва fix spray, а тут setting spray, бо це все-таки різні штуки. Є спреї, які прибивають ваш макіяж, знаєте, поєднують всі шари. От ви нанесли там вологі, сухі продукти, і сухі часто ви можете помітити, пудра, вона ніби ззовні. Ви от походили за допомогою себуму, потім так макіяж усівся, і він виглядає більш натурально. То для цього можуть використовувати setting spray, і для мене ось це, це як setting spray. Ви попшикали, воно все з'єднало, я продублювала просто зону Т, і все окей. Тут я таки не розумію, це для фіксації чи для того, щоб з'єднати макіяж, але функцію фіксації він не виконує. Так, досить комфортний, у мене до нього претензії як до setting спрею немає, для fixing спрею є. Ем, штука Duraline, не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні. Взагалі універсальна штука – це е, силікон, яким ви можете з тіней робити підводку. Якщо у вас засохла підводка, ви можете розбавити, вона оживає на очах. Плюс, наприклад, якщо вам треба сьогодні суперстійкий тон, в тоналку можете додати, це силікон. Це просто чистий силікон. Штука прикольна, вистачає дуже надовго. Я брала Inglot, Мабуть, це найпопулярніший Duraline. Контуринг цей від Bell мені загалом сподобався, бо це красивий холодний відтінок. Прям таких холодних у мене небагато, тому хто шукав прям такий холодний, красивий контуринг і не дуже дорогий, то ось цей від Bell мені сподобався. Дуже легко тушувався, дуже класний, комфортний, рекомендую. І залишається у нас Rimmel. Ця туш мені подобається, єдине, вона не має властивості термотуші або водостійкої, тому вона відбивається. Але сама щіточка дуже офігезна, дуже класна, класно, легко профарбовує війки. Хто шукає прикольну новеньку туш, щось спробувати, рекомендую. І ліп-комбо наше, тут олівчик Rimmel сімсот п'ять Капучино. Дуже класний нюдовий відтінок. Це прям моя рекомендація. Гарний, красивий дуже колір, він не рижий, прям офігезний. І помада в триста сімдесятому відтінку. Теж дуже гарний колір. Виглядає красиво, на губах комфортно, тому теж можу рекомендувати. Далі ми протестуємо ще інші відтінки, які я взяла, але цю помаду на осінь я точно можу рекомендувати. А в мене, в принципі, все. Напишіть в коментарях новинки, які ви спробували і вам дуже-дуже сподобалось. Буде цікаво, можливо, я знайду для себе щось новеньке і теж спробую. Тому так, залишайте коментарі, ставте лайки. Сподіваюся, вам сподобалось і до зустрічі!
Так, давайте я вам зніму, як воно виглядає при денному освітленні. Якби ще камера айфона не додавала чіткості і кожну порку не підкреслювала. Ну, так виглядає. Але помада мені подобається. Пройшло більше годинки, ну у себе це тримає гарно. Поки світло, я вам підзніму.
Пройшло більше чотирьох годин. Що ми бачимо? В принципі, тон, мабуть, і не дуже погано, він трохи поблизько, ну це просто світло дуже близько. Здалеку виглядає ось так, є бліки, але ну, будемо пам'ятати, що пройшло більше чотирьох годин. Тон не зліз, трошечки запав порки. Давайте я приберу світло, бо воно дуже світло. Отак зробимо, отак зробимо. Трошки, ми, бачите, є таке, що запав порки. Нежить. Тут не рахується, в мене нежить, тому все стерте.